Розпочнімо з обговорення візиту досить несподіваного вже втретє. Стів Віткофф, спецпосланець Трампа, прибув до Московії, і вже відомо, що він зустрівся з Путіним у Петербурзі, так, і в Кремлі цікаво зазначили, що фіксованого часу ця зустріч немає. Вона проходитиме стільки часу, скільки потрібно. От, пане Володимире, поясніть, будь ласка, нам з дипломатичної, так би мовити, мови перекладіть, от що означає це?
Ні, ну в даному випадку не йдеться про класичну дипломатію. І Стів Уіткофф, хоча і є офіційним спецпредставником Трампа, не є кар'єрним дипломатом, він виконує функції такого напівофіційного переговорника, такого, я б сказав, персонального переговорника Трампа. І його спілкування з Путіном дипломатичні канони не працюють. Так що те, що розмова буде проходити, скажімо так, невизначений час, це означає, що розмова буде серйозна, достатньо змістовна, і обидві сторони, скажімо так, мають намір про щось домовитись. А от про що? І отут є проблема, тому що напередодні візиту Уіткоффа в Росію з'явилася інформація, що Трамп надсилає Уіткоффа до Путіна з ультиматумом для того, щоб примусити Путіна погодитись на припинення вогню. Для Трампа це дуже важливо, наближаються ті терміни, які він сам для себе визначив і для своєї команди. Це 20 квітня. Це не просто Великодень, але ще й ровно 3 місяці президентства Трампа. От на такі дати Трамп звертає увагу, особливу увагу. Ну і на початку травня 100 днів президентства Трампа. Тому для Трампа дуже важливо або к 20 квітню, або до кінця квітня вийти на певну угоду або про повне припинення вогню в Україні, або про часткове припинення вогню. Чи вийде, питання відкрите. Насправді зараз і Трамп, і Путін опинилися на роздоріжжі. От на сьогодні, на даний момент, на найближчий час, вибір для Путіна. Або погоджуватись, зробити крок на зустріч Трампу, погодитись на припинення вогню для того, щоб зберегти перспективу домовленості з Трампом по інших питаннях, і по бізнесових, і по політичних питаннях. Для Путіна це важливо.
Або продовжувати війну. І ми бачимо, що, на превеликий жаль, Росія посилила війну проти України. І повітряну війну, і бойові дії на суходолі, причому на різних напрямах. Російські офіційні особи, в тому числі і сам Путін, не приховують, що вони знов прагнуть перемогти в цій війні. І тут доведеться вибирати або переговори з Трампом і домовленості хоча б про часткове припинення вогню, або Трамп може зірватися з гачка. І тоді, ну, скажімо так, Путіну не вдасться досягти своїх цілей саме в переговорному процесі з Трампом. І от тут вже, якщо Путін не піде на домовленості по припиненню вогню, тоді виникне дилема для Трампа. Що робити далі? Або застосовувати, як він обіцяв, жорсткі заходи проти путінської Росії, зокрема так звані вторинні санкції проти російської нафти. Це вже санкції не просто проти окремих компаній, які торгують російською нафтою, купують її, а фактично проти країн. А йдеться про такі країни, як Китай, Індія, Туреччина, а це не так просто. І так вже з Китаєм вже почалася торгівельна війна. В принципі, <laughs> Трамп тут може додати, йому вже, знаєте, нема що втрачати, тут може додати і санкції по російській нафті. Але, тим не менше, тут, безумовно, Трамп має вибрати або, як і обіцяв, жорсткі санкції, жорсткі дії проти Росії, або, ну, тоді може втратити взагалі інтерес до переговорного процесу, можливо, не відразу, але просто припинить якусь активність щодо завершення війни в Україні. От такі варіанти. І відповідь на ці запитання ми будемо знати найближчим часом, який може бути результат. Як і після перших двох зустрічей між Уіткоффом і Путіном, може бути домовленість про телефонну розмову між Путіном і Трампом. Нагадаю, за останні 2 місяці було дві телефонні розмови між Трампом і Путіном. Обидві були після візитів Уіткоффа в Москву. Зараз може бути схожа ситуація. І другий результат – відновлення переговорного процесу. Нова зустріч, новий раунд переговорів, скоріше за все, в Саудівській Аравії, де США будуть вести переговори і з Росією, і з Україною, але переговори про припинення вогню. Так що от чіткі критерії, по яких ми можемо оцінювати, був візит Віткоффа в Москву результативним чи ні. Відповідь ми будемо знати найближчим часом.
Ну, пане Володимире, цікаво, ви от згадали вже санкції, так? І ми вже знаємо про те, що Трамп скасував оці свої одіозні скандальні мита, які він ухвалив.
Не скасував, я перепрошую.
Ні, 10%, так, ви правильно мене поправили.
Да, він залишив, і то не для всіх країн.
10% залишилось, так.
Да.
Так, для всіх. Ну, але мається на увазі оці такі жорсткі величезні мита він скасував, так, він їх знизив, правильніше сказати, коректніше, буде до 10%, абсолютно праві.
Да.
Але, знову ж таки, в переліку не було Росії, тобто так, і ми бачили заяви Білого дому, чому, так, вони пояснювали, там, і тому, що на них вже і так накладені всі можливі мита, вони пояснювали, і так далі, тому подібне. Тобто, якщо все-таки буде йтися про санкції, так, от якщо не вдасться все-таки Віткоффу про щось домовитися, от як і ви кажете, то що саме? Тобто це санкції будуть стосовно нафти, чи є ще якісь важелі впливу от саме Трампа на Путіна?
Ну, відразу зазначу, що коли ми говоримо про мита, то навіть якщо Трамп веде мита проти товарів російських, які купуються в США, це не дасть великого ефекту. На мій погляд, взагалі санкції, вірніше, додаткові мита проти Росії не введені, хоча формально вони могли бути. Тому що проти кого Трамп, як правило, вводив мита, додаткові мита, посилені мита? Це проти країн, які мають перевагу в торгівлі США. Країни, які більше продають в США, ніж купують американців, з якими у США є дефіцит торгівельного балансу, дефіцит зовнішньої торгівлі. І от з Росією якраз така ситуація. Обсяги невеликі. Йдеться про приблизно суму близько 3 мільярдів, от за даними, які зараз з'явилися. І здавалося б, да, можна було ввести ці додаткові мита. Це не вплинуло б на Росію. Ну, тому що суми дуже невеликі і значної, скажімо так, негативної ролі для російської економіки це не матиме. Однак, я думаю, що не вводили ці мита ще й тому, що товари, які США купують, хай і в обмежених масштабах у Росії, вони, ну, достатньо значущі для американців. Про що йдеться? Про ядерне паливо, про паладій, про платіну, теж, до речі, от, паладій, рідкоземельний метал, теж такий важливий момент, це те, що зараз обговорюється.
Вже в контексті там нашої ресурсної угоди з Сполученими Штатами. <clears throat> Це також добрива. І думаю, що просто лобісти попрацювали, ті, для кого важливі ці російські товари, попрацювали, щоб не вводили додаткові мита, тому що вони більше вдарили по американському споживачу. Ну і да, санкції проти Росії є, їх поки не скасовували. Можливо, це теж бралося до уваги. А от що може вдарити по Росії? Що може вплинути на Путіна? Ну, по-перше, те, що Трамп обіцяв. Оці вторинні санкції. Про що йдеться? Це санкції проти країн, які купують російську нафту. Причому, як правило, вторинні санкції вони вводяться проти компаній, які торгують з Росією і фактично обходять західні санкції, в тому числі американські. І тоді для цих компаній вводиться обмеження або заборона на роботу в США або Сполученими Штатами, ну і взагалі західними країнами. І отут вибір, да, ти або торгуєш з Росією, або припиняєш стосунки з Росією, торгуєш тільки з США і Європою. І, в принципі, наприклад, от великі китайські банки, вони зробили вибір на користь США. Тому що у них більшість обсягів фінансових зв'язків саме з Сполученими Штатами, а не з Росією. З Росією займаються ті банківські установи і фінансові установи, які не пов'язані з Сполученими Штатами. Ну і схожа ситуація і в інших країнах. Але тут США пропонують інший підхід. Вони кажуть про вторинні санкції проти країн, а не проти компаній. І Трамп наводив приклад Венесуели. Тоді була загроза, що країни, які будуть купувати венесуельську нафту, проти цих країн США введуть додаткові мита. Ну, тот самий митний інструмент. І на сьогодні це дійсно загроза. Ну, з Китаєм і так великі мита, а от що стосується інших країн, наприклад, Туреччини, Індії, оце серйозно. Я думаю, що для Індії виникне серйозна проблема. Якщо Трамп застосує такий інструмент, то Індія змушена буде обирати. Вони, в принципі, є зараз одним з головних покупців російської нафти, і тут треба буде обирати або російська нафта, або ризики великих мит з боку Сполучених Штатів. Так що оцей інструмент, він дуже важливий. І якщо Трамп це застосує, це може суттєво знизити, причому кардинально може знизити в декілька разів доходи Росії від продажу своєї нафти на глобальних ринках. А саме продаж нафти є головним джерелом фінансування війни проти України. Ще один тип санкцій, який теж може бути достатньо ефективним, це посилення санкцій проти тіньового танкерного флоту Росії. До речі, вже є ініціативи законодавчі Конфісковувати нафту на санкційних танкерах. Оце теж посилення цих санкцій. Можна зробити заборони. Тут треба з європейцями домовлятися. До речі, тут вже проблема у європейців. Треба ввести заборону на обслуговування оцих тіньових танкерів в портах західних країн. І це також суттєво ускладнило торгівлю з боку Росії своєю нафтою. Ну і ще один важливий інструмент. Треба відновити постачання зброї для України. Навряд це буде, як раніше, безплатне постачання зброї для нашої країни. Трамп нічого безплатно нікому не дає, тут доведеться платити. І президент Зеленський запропонував Трампу: ми готові купувати американську зброю. Він навіть назвав конкретні цифри: мінімум 30 мільярдів доларів, а до 50 мільярдів. Да, і тут доведеться, да, знайти фінансовий механізм. У нас нема таких великих грошей. І тут або буде потрібна допомога наших європейських партнерів, або, як варіант, це ленд-ліз, постачання зброї в борг. І потім ми будемо платити, як це було от з американською зброєю в Другу світову війну для Великобританії, для Радянського Союзу, така сама процедура була. Або от буде спеціальний механізм відшкодування цієї допомоги в рамках ресурсної угоди з Сполученими Штатами. Так що от відновлення постачання зброї – це теж суттєвий інструмент тиску на Росію, тому що тоді Росія зрозуміє, да, Україна буде мати ресурс, щоб зупиняти російську навалу, боротися проти Росії. Тому що на сьогодні Путін сподівається виграти війну. Він розраховує якраз на те, що Україна не буде отримувати американську зброю, і це послабить наш спротив. А тут американці продемонструють, що ні, цей план не спрацює. Так що у Трампа є можливість вплинути, але треба на це наважитись. У нього зараз є роздратування по відношенню до Путіна, він його не приховує. От зараз вже цитують його останній пост в його соціальній мережі, де він теж демонструє своє роздратування і каже, що Росії треба поквапитись з припиненням вогню. От подивимось, поквапиться Путін чи ні. Якщо ні, ну тоді Трампу треба буде проявити рішучість і жорсткість, зробити те, що він вже обіцяв.
Знаєте, тут важливо сказати про те, що щодня чи не щодня змінюється просто, знаєте, полярно ця риторика, <laughs> вже так важко щось прогнозувати, що каже Трамп, сьогодні він за, завтра проти.
Дивіться, ні, ну, Ні, я згоден з вами, да, у Трампа перепади є, і, да, він може бути і непослідовним, але ну, по тарифах, наприклад. Логіка тут є. Він спочатку всіх ошелешив, він налякав великими тарифами, а потім, да, для тих, хто почав переговори, він пообіцяв знижку.
Це в рамках його, скажімо так, переговорного мистецтва. У нього є книжка про мистецтво переговорів. От прес-секретарка Білого дому нагадала про цю книжку. І там така тактика, да, стратегія, тактика переговорів, там вона наводиться. Так що тут Трамп діє відповідно свого, я б сказав, переговорного світогляду, свого переговорного досвіду. Це його стиль переговорний. Інша річ, що тут і інші чинники спрацювали. Величезні ризики для американської економіки, втрати, зокрема і для самого Трампа, пакет його акцій став дешевше на півмільярда. Я думаю, це теж бралося до уваги. Коли Трамп сказав, що рішення прийшло з серця, то я б сказав, серце Трампа в його банківському рахунку. <laughs> І він явно реагував на те, що він багато втратив від власних рішень, і тому треба було виправляти ситуацію. Але в даному випадку, от, коли ми говоримо про Росію, риторика міняється. От тут помітні зміни. Якщо ми подивимось, що Трамп казав про Путіна і про Росію в лютому і на початку березня, нагадаю, тоді Трамп казав так: Путін щиро хоче миру. Він казав, що Зеленський не хоче миру, а от Путін хоче миру. Трамп казав, що він вірить Путіну в те, що він хоче підписати мирну угоду. А зараз ми практично кожен день бачимо цю емоцію роздратування, незадоволення. Зокрема, і тим, що Росія продовжує бомбардування України. От тут я цитую Трампа, це його термін бомбардування. Ну, йдеться про ракетні атаки, зокрема, по Кривому Рогу, а плюс ще й шахеди, які кожен день зараз б'ють по Україні. Причому Росія почала використовувати нову терористичну тактику. Вони зараз використовують гранати і вибухові засоби для того, щоб, ну, якомога більше людей постраждало. Не просто там, щоб дрон там щось запалив, а щоб були жертви, було більше жертв і поранених. І от це теж свідчення терористичної природи російської війни проти України. І схоже, хоча б частково, але Трамп знає про посилення бойових дій з боку Росії, зокрема про посилення повітряної війни. <clears throat> Тому риторика його міняється. Оце важливий момент. Але тут замало змін в риториці, потрібні рішення, потрібні дії. Слів вже замало. От тому я й кажу, що зараз найближчі дні, ну максимум там пара тижнів, вони будуть вирішальними. Якщо от в цей дедлайн, який Трамп сам собі і Путіну встановив, якщо не буде зрушень в переговорному процесі, ну тоді Трампу треба буде демонструвати те, про що він давно говорить, свою жорсткість і от ті самі санкції. Так що питання відкрите, але в даному випадку риторика все ж таки вона важлива з боку Трампа, тому що в ній є відчутні зміни.
І, пане Володимире, ще цікаво, в цьому контексті коаліція рішучих, так, в Брюсселі вже озвучили ці 4 ключові цілі щодо безпеки України. Я зачитаю, нагадати нашим глядачам: гарантувати безпечне небо над Україною, також безпеку на морі, сприяти збереженню миру на українській землі і посилити Збройні сили України як потужний стримуючий фактор. І виглядає це чи не ключова, знаєте, не ключовий пункт, тому що тут цікаво, що все-таки, ну, ці цілі, вони чи не протилежні до вимог Путіна якраз, який наголошує на тому, що ми повинні, як вони називають, демілітаризуватися, денацифікуватися і так далі.
Так.
Тобто, а коаліція рішучих, вони, ну, зовсім протилежне стверджують. От як тут бути, на вашу думку?
Да, от дуже важливо дійсно звертати увагу на те, що наші партнери, ну в даному випадку це і коаліція охочих, да, Coalition of Willing. До речі, термін з'явився, цікавий момент, сам цей термін з'явився, коли Сполучені Штати разом з союзниками починали операцію проти Саддама Хусейна 2002-2003 рік. От зараз друга, скажімо так, народження цього терміну, і воно стосується підтримки України. Так що аналогія цікава. Але от і коаліція охочих оголосила про те, що вона буде підтримувати Україну. Йдеться про підтримку переговорного процесу. Тут фактично заява про те, що треба припинити вогонь в Україні і в повітрі, і на морі, і на суходолі. І от ця підтримка України, там же йдеться, зокрема, про присутність західного воєнного контингенту на території України. Британці про це говорять. От з'явилася інформація про те, що, в принципі, Велика Британія розробляються плани про те, що їх військовий контингент може бути на території України протягом 5 років. І він буде допомагати, скажімо так, відновленню української армії, посиленню її обороноздатності. Ну, військові це називають, насправді, якщо це перекласти з такого трохи публіцистичного формату, публіцистичної мови, перекласти на мову військових, бойове злагодження. Коли будуть відпрацьовувати, як вони спільно можуть діяти. Ну і це може бути інструментом стримування Росії від нової війни проти України. Тому що тоді виникне ризик, що Росія може воювати вже не тільки з Україною, а і з країнами НАТО. Це може бути, ну, не абсолютним, безумовно, чинником, але достатньо вагомим чинником стримування Росії від нової війни. Так що от рішення коаліції охочих, воно дуже важливе. Але паралельно, от сьогодні вже з'явилася інформація про те, що на черговій конференції «Рамштайн», платформи «Рамштайн», оголошено про пакети воєнної допомоги України на загальну суму більше 20 мільярдів доларів.
І це якраз дійсно прямо суперечить тому, чого прагне Путін. Нагадаю, ще до російського вторгнення в Україну, повномасштабного вторгнення, в грудні 2021 року Путін вимагав припинення, і потім в ході війни неодноразово, зокрема, коли були переговори в Стамбулі, і зараз теж, от вже коли йдуть переговори з Сполученими Штатами, Путін неодноразово вимагав, щоб Захід припинив постачання зброї Україні. Оце вимога. Причому він ще цю вимогу американцям пред'явив, як попередню, що без цього він не буде погоджуватись на припинення вогню. Правда, потім скасував це. Але ця вимога залишається актуальною з боку Росії. І от це рішення про нові великі пакети військової допомоги для України, вони дуже важливі. Вони сигнал Путіну, що підтримка України не припиниться, вона буде продовжуватись. І відповідно це означає, що ти, Путін, і не сподівайся. Ти хочеш виграти війну в Україні, ти сподіваєшся на те, що у України не вистачить ресурсів для спротиву. От західні партнери України демонструють, вони будуть допомагати Україні і будуть таким чином стримувати Росію і допомагати Україні вистояти перед російською навалою.
На завершення ще, пане Володимире, кілька слів про Рамштайн, так, який стартував вже у Брюсселі, штаб-квартирі НАТО, і цього разу це під спільно німецько-британським керівництвом. От що принесе нам ця зустріч, можливо?
Ну, вже я вже сказав, вже є певний результат. Ну, тут треба брати до уваги, іноді оголошується, ну, як спільний, скажімо так, пакет підтримки на деякі пакети, які раніше були заявлені. І тут, ну, хтось хоче показати великі цифри, але в будь-якому випадку, от якраз в ході Рамштайна ціла низка країн оголосили про нові пакети воєнної допомоги. От, як я вже сказав, сумарно йдеться про допомогу на суму більше 20 мільярдів доларів. Причому тут важливо не тільки суми в грошах, а і конкретні форми воєнної допомоги. Йдеться про артилерію, от Німеччина, наприклад, велика партія артилерійських снарядів, а також зенітні комплекси «Айріс-М», які дуже важливі. Тут ще, я сподіваюся, що там є і ракети для <laughs> цих комплексів, тому що проблема ж не тільки в тому, щоб у нас було більше зенітних комплексів, які прикривали не тільки великі міста, от і такі міста, як Кривий Ріг, прикривали стратегічні об'єкти, аеродроми наші, в першу чергу військові, але щоб були і ракети для них. Оце важливо. Да, і Великобританія про новий пакет оголосила, і Німеччина. Так що для нас От ця підтримка, особливо зараз, коли нема прямої воєнної підтримки з боку Сполучених Штатів, підтримка з боку інших партнерів, вона дуже і дуже важлива. І Рамштайн продовжує працювати, незважаючи на те, що США певну міру відійшли в сторону. Вони не вийшли з Рамштайну. Правда, от в цій конференції міністр оборони США не брав прямої участі, він в онлайні зв'язувався. Ну, але такі вже були прецеденти раніше, коли деякі західні міністри, в тому числі були ситуації з американським міністром оборони, коли в онлайн режимі зв'язувались. Але тим не менш США поки що залишаються в складі цієї коаліції. Я думаю, це теж не випадково, тому що Трамп, схоже, все ж таки розглядає варіант відновлення воєнної допомоги для України, ну не допомога, а постачання зброї для України, от як інструмент тиску на Путіна. У всякому разі, ну, на це можна сподіватися, тому що це був би, можливо, один з найбільш ефективних інструментів тиску на Путіна. І те, що США залишаються в Рамштайні, ну, хоча б опосередковано, свідчить про таку можливість.